Наша студія, здається, померла зовсім непомітно. Але у мене шило в одному місці, і я вирішив зняти відео про програму, яку написав три місяці тому. Отже, що це таке? Ця програма, яка автоматично генерує персонажів для Dungeons and Dragons п'ятої редакції, але не просто так, вона використовує штучний інтелект і робить це по ваших фото, малюнках, фотокарточках. Ви просто завантажуєте фото, і моя нейромережа визначає расу та клас вашого персонажа. Наприклад, завантажуємо фото. Ось, бачите? Це Dwarf Cleric або ще хтось, і ніяких суперечок. Бо так сказала нейромережа. Я написав це на Python, використовуючи Tkinter для інтерфейсу та PyTorch для нейромереж. Невеличкий, але дуже важливий момент, фрагмент відео про те, що таке взагалі моделі, щоб ви могли зрозуміти всю суть цієї програми. Я взагалі ніколи не думав, що буду займатися ШI, бо навчати моделі. А, поки одного разу мені не запропонували добре заплатити за таку роботу. Я погодився, але в результаті замовлення зірвалися, гроші мені так і не заплатили, а от отримані знання вже не хотілося втрачати. Так я почав заглиблюватися в тему нейромереж та навчання моделей. У світі штучного інтелекту є багато різних типів моделей, але для нашого відео важливо зрозуміти дві основні. C N N-моделі. Для роботи з зображеннями. Ці моделі використовуються для класифікації, аналізу та навіть генерації зображень, якщо вони спеціально на це навчені. Наприклад, вони можуть визначити, що на фото зображений кіт, автомобіль чи персонаж ДНД. Та L L M-моделі, Large Language Model, для роботи з текстом. Ці моделі аналізують, розуміють та генерують текст, розуміють, звичайно, у скобках. Вони працюють на основі зв'язків між словами і можуть підтримувати логічні структури в тексті, якщо їх добре навчити. До таких моделей належать, наприклад, джі пі ті або Llama. Як вони працюють? Обидва типи моделей ґрунтуються на концепції ембедингів та зв'язків між токенами. Для текстових моделей модель не зрозуміє, що означає слово «будинок», але знає, що воно ближче за значенням до замок, ніж до оладок. На цьому принципі будується вся логіка роботи з текстом. Для зображень C N N-моделей тут усе схоже, але процес навчання включає систему заохочень і жорстке навчання. Ми змушуємо модель багато разів відповідати на питання, що на фото, і коли відповідь правильна, вона отримує позитивне підкріплення. Так, поступово вона навчиться розпізнавати об'єкти на зображенні і видавати правильну відповідь. Але ахтунг, бо якщо дуже часто навчати таку модель, і якщо дуже часто е, казати їй повтори, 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 вона може дуже сильно заглиблюватися у цю тему і потім не зможе точно відрізняти, що на фото, бо буде дуже-дуже конкретно заточено під один якийсь конкретний тип, чи навіть під одне якесь конкретне фото. Тому тут треба розуміти кількість епох, на які ми навчаємо модель. Як це використовується в нашій, моїй програмі? В нашому випадку ми використовуємо саме C N N-модель. Дві таких моделі були навчені на величезній кількості зображень персонажів ді енд ді з Pinterest. Тепер вони можуть визначити расу та клас персонажа на зображенні, а потім програма автоматично генерує його характеристики відповідно до правил ді енд ді п'ятої редакції. Моделі я донавчав на основі LLM, Llama, а весь пайплайн збирав через Hugging Face. Вони дуже крута конторка, дають крутий е, софт. Е, дуже дякую, що вони ще це й роблять зовсім безкоштовно. А ось тут починається цікаве. Спочатку я хотів отримати офіційну ліцензію Pinterest, креативного розробника, щоб нормально завантажувати фото для тренування моделі. Ну, знаєте, найкращий спосіб дістати фотографії для чогось — це Pinterest. Але мені відмовили. Тому я вчинив як справжній ай ті-геній. Тут повинен бути дуже злий сміх. І просто написав скрипт, який скачував тонни зображень прямо з Pinterest, не дуже чесно. Чи геніально це? Ні. Незаконно? Можливо, але я не впевнений. І чи варто було це робити? Абсолютно так, бо інакше мені прийшлось качати всі ці фотографії ручками, а я таке не люблю, я лінива людина. Я не робив відео вже скільки, хоча міг, я дома сиджу взагалі-то. Ладно, неважливо. А коли раса і клас визначені через ці нейронки, програма використовує метод Fixed Array для характеристик. Це базова система а, характеристик в п'ятій редакції. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це такий спосіб розподілу балів характеристик, коли значення фіксовані, а не кидаються кубиками та не робиться point buy. І, звісно, програма враховує бонуси від рас. Там є невеличкий скрипт, який це все робить. Він дуже простий. Він взагалі, я написав його за, не знаю, годину. Все ж таки я трішечки ще поясню, як це працює в деталях, якщо комусь це цікаво. Ви можете це пропускати, якщо не цікаво, але я все ж таки поясню трішечки, як це працює.
Є словник е, в коді е, self-attributes, у якому всі характеристики спочатку дорівнюються нулю. У кожного персонажа є пріоритетні характеристики. Передається в priority. Наприклад, для варвара головною характеристикою буде сила, а для мага інтелект. Функція AssignAttributes сортує характеристики за пріоритетом і розподіляє значення із points е, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, вісім. Це і є ці базові характеристики з ДНД. І у результаті персонаж отримує у свої головні характеристики найвищі значення, а у другорядні нижчі. Тобто, приклад. Припустимо, у нас є маг, його пріоритетною характеристикою буде інтелект, тому він має найвищий пріоритет – один. Тоді він отримує п'ятнадцять інтелекту, від раси він отримує, наприклад, плюс один або плюс два, і його спритність має другий пріоритет, тому він отримує чотирнадцять з того самого листу характеристик. тринадцять на конституцію, так як вона є третьою в пріоритеті, і так далі, поки останньою не стане сила, яка отримує лише вісім. Таким чином, навіть якщо система розподілу фіксована, персонажі виходять унікальними завдяки різним пріоритетам характеристик і расам. Ну, тобто дуже проста система. Тепер як це все працює, як вам це все запустити? Все дуже просто. Йдете у наш Телеграм, завантажуєте програму, запускаєте її і готово. Без складних установок, без додаткових бібліотек, просто береш і користуєшся. Скачай вісімсот <laughs> мегабайтів. Да, тепер про мінуси, вона важить вісімсот мегабайт. Так, вісімсот мегабайт. Чому так багато? Бо я тупий програміст і не вмію оптимізувати свої творіння. Але, ей, вона працює взагалі, і це головне. Ось така от штука в мене вийшла, і якщо вам цікаво, переходьте до нас в Телеграм, завантажуйте, тестуйте та пишіть, що я зробив неправильно. Ну, а поки я пішов вигадувати ще якусь дурню. В мене є, звичайно, одна ідея, я б дуже хотів зробити одну е, фантастичну річ. Програму, яка може створювати карти, і можна створювати ці карти прямо під час гри. Е, гравці заходять у якусь локацію, ти просто швидко пишеш промпти, ось тобі ліс, річка, я не знаю, ще щось. Карта готова. Але поки що в мене просто не вистачає грошей на машину, яка все це зможе опрацювати та на якій це все можна запустити. Ладно, всім bye-bye!